Місце, де можна з користю провести час. В Івано-Франківську незабаром запрацює молодіжний центр. Таке місце, каже представниця молодіжного руху Христина Мартинюк, для молоді надзвичайно необхідне. Адже часто їм немає де збиратися для обміну інформацією та організації різноманітних заходів. Нерідко поставало питання і про проведення їхнього культурного дозвілля.
Зараз молодь не має де проводити своє дозвілля. Якщо у нас є велика кількість різноманітних громадських центрів, громадських організацій, де, в принципі, можна проводити своє дозвілля, але не в таких масштабах, скажімо, тому що даний центр передбачає в першу чергу велику вмісткість і, по-друге, організацію великої кількості різноманітних заходів, до яких безпосередньо буде долучатися молодь. І створювати це буде також молодь. Тобто це такий рушійний, скажімо, пласт, на якому молодь буде ґрунтувати свої якісь бажання, свої мотиваційні якісь погляди. Тому молодіжний центр є не менш важливою частиною, мені здається, навіть міста.
Організувати молодіжний центр, каже директор профільного департаменту, в Івано-Франківську було непросто. Його створення ініціювали власне молоді люди. Зібрали інформацію, написали проєкт і за допомогою дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ отримали кошти на ремонт приміщення, а це понад два мільйони гривень.
Молодь, будь ласка, приходьте, проводьте тут тренінги, навчання, тобто розвивайтесь, це все для вас, і ми будемо тішитись, якщо цей центр буде постійно е, зайнятий і буде попит на нього, тому що ми не плануємо, що він був комерційний, він буде виключно безкоштовний для молоді, яка захоче проводити тут різноманітні завдання і навчання.
Знаходитиметься він на території стадіону «Рух». Там, каже міський голова Руслан Марцінків, виділили кілька приміщень для потреб центру. І наразі у них триває ремонт. Приміщення малюють, утеплюють та вже зовсім скоро молодіжний центр відкриє свої двері.
Я надіюся, що тут саме молодь буде розвиватися, буде збиратися, будуть народжуватися різні проекти цікаві для Івано-Франківська. Ну і довго Франківськ ішов до молодіжного центру, але дуже важливо, що це ініціатива знизу, що це не є нав'язано зверху, тому що все, що нав'язане зверху молоді, воно ніколи не працює. Тому сьогодні, ви бачите, ремонтні роботи відбуваються.
Завершити ремонт у молодіжному центрі планують через п'ять тижнів. Далі закуплятимуть меблі та інші необхідні речі. Відвідувати його зможуть безкоштовно учні та студенти. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.